Ви слухаєте подкаст «Між двома мовами».
Я Gaby Gligor, і це серія щирих розмов про життя між двома культурами. Тут ми говоримо з людьми, які зростали між українською та румунською мовами, про дитинство і школу, про мову вдома і мову в серці, про ідентичність, вибір, спогади і коріння. Це розмова про те, як звучить культура, коли вона двомовна. Наша сьогоднішня гостя Ірина Анатоліївна, вчителька української мови, яка не просто навчає граматики, а й відкриває дітям світ української культури. Її робота не про правила, а про людей. І сьогодні ми поговоримо про школу, про мову і про те, як бути вчителем там, де вдома звучить інша мова. Вітаю вас!
Вітаю!
Знаю, що ви виросли у румуномовному середовищі. Як так сталося, що ви обрали українську мову і стали її викладати? Що вплинуло на цей вибір?
Я виросла в родині, де рідна мова є румунська. Вдома ми завжди говорили румунською. І українською почала вивчати тільки в школі. Спочатку це було важко, навіть трохи страшно. Я відчувала себе іншою, коли не могла вільно висловитися. Мені допомогла моя вчителька української, яка, навчаючи нас у школі, не володіла румунською. Тому я вступила на філологію. І чим більше я заглиблювалася в українську, тим більше вона мені подобалася. І я захотіла передавати це далі, бути вчителем, якого колись зустріла я сама, особливо в румунському середовищі. Бо я знаю, як це, коли мова здається чужою, і знаю, як це її зробити своєю.
Розкажіть трохи про вашу школу, де вона знаходиться і яка там мова навчання.
Школа, у якій я працюю, знаходиться в румуномовному селі. У школі є класи з українською і румунською мовами навчання. В україномовних класах навчання ведеться тільки українською мовою, а в румуномовних класах – румунською. Окрім української мови і літератури, історії і математики, за згодою батьків, звісно.
У яких класах ви викладаєте і скільки років працюєте саме в румуномовному середовищі?
Я викладаю у п'ятих-одинадцятих класах, а працюю двадцять три роки у цій школі. Коли я почала працювати у цій школі, були тільки румуномовні класи, і навчання велося тільки румунською мовою, окрім української мови і літератури. Згодом, за бажанням батьків, почали відкриватися і україномовні класи.
Цікаво дізнатись, чи ви використовуєте двомовність на уроці, наприклад, пояснення граматики румунської мови.
Так, звісно, особливо у румуномовних класах. Іноді перекладаємо терміни румунською, іноді порівнюємо теоретичний матеріал української і румунської мов. Бувають такі ситуації, коли пояснюю нову тему, а учні кажуть, що вже вчили цю тему на уроці румунської мови. І тут вже легше пояснювати новий матеріал.
А якою мовою зазвичай спілкуються ваші учні вдома? Чи зустрічаєте дітей, які зовсім не говорять українською?
Вдома діти спілкуються переважно румунською, але є сім'ї, у яких один із батьків не володіє румунською. Тому ці діти спілкуються і вдома, і у школі українською. Чи зустрічаю я дітей, які зовсім не говорять українською? Так, це зазвичай діти, які деякий час перебували за кордоном. Вони не мали з ким спілкуватися українською мовою і удосконалювати своє мовлення. І це, звісно, вплинуло на якість знань української.
З якого класу ваші учні починають вивчати українську мову і з яким рівнем знань вони проходять у середній клас?
Формально вивчення української мови починається з першого класу і продовжується до закінчення одинадцятого. Переходять діти до середньої ланки з високим і достатнім рівнями знань. Звісно, є учні, які володіють середнім рівнем, але з кожним уроком вони удосконалюють своє мовлення і свої знання.
А є якісь теми чи форми роботи, які дітям найбільше подобаються? Можливо, є приклади, коли щось зайшло дуже добре у вас?
Дітям подобаються діалоги, особливо коли вони грають ролі учень і вчитель, покупець і продавець. Із задоволенням інсценізують уривки художніх творів. Також дуже люблять, коли готують презентації про себе або про майбутнє. Це їх включає особисто.
Чи трапляються у вас випадки на уроці, коли діти відмовляються говорити українською або соромляться це робити? Як ви допомагаєте подолати такі труднощі? Я питаю, бо маю власний досвід. На першому курсі я цілий місяць майже ні з ким не розмовляла, не спілкувалася, соромлячись свого акценту. Навіть на парах, і таке зараз буває, коли я знаю відповіді, але я не можу сформулювати правильне речення українською, тому я краще сиджу, мовчу через те, що я боюсь бути осміяною.
Так, соромляться, і це відбувається часто. Я завжди повторюю, помилятися – це добре. Ми вчимося, а не здаємо іспит. Головне – почати говорити.
Що найбільше гальмує учнів у вивченні української мови? Страх, брак словникового запасу чи вплив сім'ї?
У деяких дітей це страх. Страх неправильно висловлюватися. У деяких це брак словникового запасу, тому що це румуномовне середовище, і дітям невідоме значення деяких слів. Але вони не здаються і долають свій страх.
Як ви мотивуєте підлітків вивчати українську? Що для них працює? Приклади, емоції чи ігри?
Мотивація у підлітків – це завжди виклик. Але для дітей, для яких рідна мова є румунська, вона ще складніша. Дітям потрібно не просто пояснити навіщо, а показати, що українська – це інструмент. Інструмент, який відкриває двері. Я часто кажу, уявіть, ви приїдете у будь-яке місто України, вступите до вищого навчального закладу і не доведеться боятися, що не зрозумієте чи не зможете висловити свою думку. І завжди багато підтримки. Коли учень уперше щось сказав українською, навіть якщо з помилками, я хвалю. Чудово, ти вже використовуєш мову, і це головне. Дітям дуже важливо відчувати, що вони не на уроці, а у живому середовищі.
Чи вистачає навчального часу, щоб учні встигнули засвоїти мову на достатньому рівні до одинадцятого класу?
Це залежить від кількості годин викладання у класі. Є класи, у яких по чотири години мови на тиждень, і тут вистачає часу, щоб засвоїти усе необхідне. Але ми маємо класи, які мають по дві години мови. І у цьому випадку, звісно, важче працювати. Проте діти засвоюють програму.
Чи змінилося ставлення до української мови у школі за останній рік-два? Наприклад, через війну, новини чи державну політику?
Так, змінилося. Українська вже не є мовою з підручника, а частина життя країни, у якій ми живемо. Для деяких дітей спілкування українською – це принципово.
Що для вас особисто означає вчити українську мову в такому середовищі? Відчуваєте, що це має більшу місію, ніж просто викладання?
Для мене це набагато більше, ніж просто робота чи викладання предмета. Це про те, щоб діти не почувалися чужими, коли виходять за межі свого села. Я бачу, як діти дорослішають і вільно володіють державною мовою, незважаючи на те, що це не їхня рідна мова. І це велика радість для мене особисто.
Ну і на закінчення, яким ви бачите майбутнє своїх учнів? Чи допоможе їм знання української мови реалізувати себе в Україні?
Я бачу їх успішними людьми, тому що я вважаю, що знання української мови – це ключ до майбутнього для моїх учнів. Вони вільно володіють державною мовою, і я впевнена, що вони будуть навчатися у вищих навчальних закладах України, будуть працювати у будь-якій сфері і почуватися впевнено у будь-якому місті України. Я дуже хочу, щоб мої учні залишилися в Україні, будували тут життя. І мова – це те, що відкриває їм двері до цього.
Щиро дякую вам, Ірино Анатоліївно, за цю відверту і теплу розмову.
Дякую і вам за спілкування.
Сьогодні з нами була вчителька української мови та літератури Маршинецького ліцею Кошман Ірина Анатоліївна. Це був подкаст «Між двома мовами». До зустрічі в наступній серії. Слухайте, діліться і пам'ятайте, мова – це міст, а не стіна.